Всім привіт, з вами знову Макс. Зараз я знаходжусь в госпіталі після поранення і хочу записати оце цікаве відео. І щоб з вами не трапилось такого, ну хоча б щоб себе трошки забезпечити, ну не знаю, як то правильно пояснити, подивіться це відео до кінця. Просто щоб не було з вами такого. Сука, мене тепер, сука, підари, паска, блядь, що ви робите нахуй? Уроди, блядь. Подивіться відео до кінця, особливо БЗВПшників, потім інструктора. Теж подивіться і напишіть свої якісь поради туди-сюди. Це є для того коментарі. Так само ті, які давно на фронті. Ви теж про багато чого забуваєте, дещо там розслабляєтесь туди-сюди. Я сам то все розумію. Я теж розслабляюсь. І теж так само пишіть коментарі, щоб там люди в повідомленнях, в коментарях читали і тобто вчилися якимось навикам, а не дивились тіктоки. Ладно, почнемо з того, ніби що сталося. Сталося, звичайно, зрозуміло. Тобто йдеш на точку, я якраз виводив хлопця, мав забрати другого хлопця. Йшли по стежці, темно, червоні ліхтарики, все як має бути. Зразу говорю по ходу і зразу буду говорити, як заховатись від Мавіка, від FPV-шки і т.д. т.п. Тобто, по порядку. Йшли, наприклад, ми по окопу ви йдете. Чуєте, летить Мавік чи FPV-шка. Як ми ж завжди говорили, своїх не буває. Чуєте, летить з того боку, притуляєтесь, гасите фонарик, ну, червоний можна не гасити, якщо це ночі. Гасите фонарик, робите позу ембріона і притуляєтесь в ту сторону, звідки він летить. Так само навпаки летить звітом, притуляєтесь в ту сторону, максимально позу ембріона і не рухаєтесь. Якщо це днем, то ще до того всього, коли притуляєтесь, ховаєте в собі руки і голову, щоб не було вас видно. І так само притуляєтесь до борта окопа, з якої сторони летить Мавік. Добре, йдемо далі. Наприклад, треба перебігтися, от нам було, треба потім по полю, по дорозі перебігтися. Ми перебігли, дивились на розтяжки, на все. І тут в такому місці, де ніхто ніколи не сподівався, просто вже чекаємо машину, чекаємо, чекаємо, і тут хтось дав крок в сторону, не знаю, може я, може той мій напарник. Без поняття, ніхто не знає, хто то зробив. Просто взрив. Ми попадали, дим, контузило, поки очухались, побачили якусь леску, не знаю, може то було оптоволокно, а може то було розтяжка, без поняття. Ніхто того не знає.
Зразу почали ноги перевіряти. Я на свою одну ногу, на ту, дивлюсь, крові нема, на цю, штанина розірвана, вся нога в крові, в мене був турнікет відкритий. Чому турнікети обов'язково з собою носити, не розслаблятися і аптечку з собою носити. Я пішов в броніку і в касці, тому що назад мав забрати речі, багато нести. Я не брав ні автомату, нічого. Ну, там, в принципі, така зона, що автомат не потрібний, але аптечка потрібна. А в мене просто, я допустив помилку, ось досвіду в мене нема великого. У мене аптечка прив'язана на розгрузку, вона має бути на броніку. Або якщо ви вже йдете, зачем то одівати розгрузку, тоді бронік. А на розгрузці були патрони. Тоже хріново. Значить, якось зробити розумно бронік, якщо ось він з розгрузкою. Я би, наприклад, на бронік цепляв аптечку. Ну, насправді треба було. От в аптечці обов'язково клей медицинський, який заклеює рани, всякі наліпки, оті бінти, бандажі. Все, в основному там більше нічого не треба. Не знаю, ножик, блін, оцей мультитул. Що там ще можна, блін, на бронік зацепити, таке от просто важливе. В принципі, все. Не знаю, якщо там хто знає, доповнюйте. Далі. Влупили. Я собі турнікет бігом затягнув. Я так сильно в тому адреналіні затягнув турнікет, що навіть не треба було закручувати. Або я просто не мав сили, не знаю, боліла ще рука. До побратима, що ти, як ти, він не знаю, ноги цілі, бере, встає, падає. Йо-майо, блін, що робити? Я з нього скидаю рюкзак, хотів бронік скинути. Ні, бронік, ні, автомат, ні. Я з нього шльом скинув, бо йому шльом на голову так перекосило, що то капець. Я його підняв і ніс скільки міг, не знаю, десь може 150 метрів я його проніс. Потім бачу, я вже, ну я з ним просто впав, і мені вже тяжко було встати. Я кажу, все, братан, я тебе лишаю. Він такий, а, ні, ні, типа, не лишай, на ті очі, то, звісно, ну, я руку відірвав, а що я міг робити? І я побіг просто за допомогою. Добре, що я добіг. Я по дорозі ще впав, ледве встав. Потім все-таки добіг я до пацанів. Пацани, молодці, вам респект, зобразили, все, поняли, що я сказав. Я не пам'ятаю, що я вам говорив, чесно. Ну, вони все поняли, принесли. Поки мене там розрізали, коротше, бінтували, пацани взяли і принесли мого продатина. Все нормально. Тобто спасли двох, все дуже добре. Потім лежали там, в шокі, якась тривога, стрес, випив я той пікпак, чи як він називається. Боль мені ніфіга не зняло, я хіба, не знаю, ну якось стало мені типу спокійніше. І все. Почав вже сміятися, отой ролик зняв.
Та й таке. Нас перебінтували, чекали еваку. Не знаю, еваку чекали, ну, не дуже довго, не знаю, чи 3 години, чи 4, чи 5, я вже не пам'ятаю, як то скоро час пролетів. До евака дійшли, пацани йшли впереді, я їх направляв, теж, ну, щоб дивились під ноги, бо двоє несли ще побратима, він взагалі йти не міг. А я от просто з тими прибитими ногами, я от шкандибав, блін, ну дійшов. В машину мене вже вони запхали. Доїхали вже до місця, де нас перегрузили вже в другий евак. Там вже відправили нас вже більш безпечне місце, де нас просто надали першу допомогу. Розрізали всі штани, все повикидали, дали нам смішну піжаму, ось цю. І ну, все обробили, рани перебінтували, відправили на першу точку переночувати. Там трошки обезболили, звичайно, все як має бути. Перевезли в друге місце. Там уже нормально почистили рани, тобто то обгоріли, пообрізали. Коротше, менше з тим. Все, зараз ми говоримо не про то. Евакуація на вищому рівні відноситься дуже добре. До речі, зараз там, де є ми в госпіталі, і від дітей всякі малюнки, і подарунки, і кава, і все, що хочете. Ай, якщо чесно, я би хотів, щоб ця війна закінчилась. Хто за це, пишіть обов'язково в коментарях. Ще раз нагадую, особливо інструктора, подивіться, тобто і ті люди, які з досвідом, і пишіть щось хлопцям, якісь поради. Добре, тепер вертаємося по списку, ми пройдемося, тобто які питання я би хотів підняти. Ось, про підрив я розказав. О, сьогодні не так, як було вчора. І це стосується кожної години. Якщо ви вчора йшли по тому маршруту і все було нормально, стежка, можете собі там бігти, йти, не факт, що це буде так сьогодні. Завжди дивіться під ноги. Тому що, блін, ліпістки розкидують завжди, може якась помка прилетіти, леску кинути, все. Ви просто не помітите, і ночі ту леску майже неможливо побачити під червоним світлом. Я вам чесно говорю. Ну просто ми не бачили ніфіга. Ліпісток легше побачити, чим леску. Це вам любий сапер розкаже. Тому завжди дивитися під ноги навіть біля себе, де ви там знаходитесь. Тобто навіть поряд ідете, ви дивитесь під ноги. Золоте правило. Друге питання. Як сховатися від мавіків? Я вже говорив, ще раз повторюю. Ідете днем, чуєте, з якої сторони летить, прижимаєтесь максимум поза ембріому до тої сторони, з якої сторони він летить, і ховаєте все, що блистить. Якщо ночі, ховати вже не треба, що блистить і червоне світло не треба виключати. Просто прижимаєтесь в ту сторону, звідки летить мавік чи FPV. І не рухаєтесь. Взагалі не рухаєтесь. Просто поки він не полетить.
Або вже будете чути, що він по вас щось кидає, тоді втікати. Все. Далі що у нас по списку? А, що робити, якщо ви забігли в ліс, втікли від Мавіка днем, наприклад. Просто уявіть собі, вид зверху. От є, наприклад, ліс класний, ви вибрали точку, ви забігли і сховались. Що робить мавіст, наприклад, що робить бомбер? Він вас буде чекати там. Є спостереження, другий підлітає або зі скидом, або летить FPV-шка. І вона лупить туди, куди ви забігли. І ви звідти будете вибігати, вас доб'ють. Тобто ніколи не лишайтесь на тому місці, куди ви забігли. Якщо ви забігли в якийсь кущ і є можливість по тій посадці пробігти метрів 100 кудись, щоб там десь засісти, хоча б метрів 100, але не біжіть, ідіть повільно. Тобто, чим ви будете повільніше рухатись, тим вас дуже тяжкіше помітити. Бо якщо ви скоро рухаєтесь, вас можна побачити через листя. Коли ви рухаєтесь повільно, наприклад, так подивіться на мої ноги, отак, повільно і не рухаючись, не рухайте тулубом нічим, вас буде важко помітити серед тих дерев, тобто серед листя, яке шелеститься. Тобто запам'ятали, на місці забігли в кущ, там не лишаєтесь, переміщаєтесь, тобто забігли швидко, повільно переміщаєтесь як мінімум 100 метрів кудись, як вам дозволяє. Якщо густина добра, можна взагалі йти повільно, блін, просто виходити і тікати, вас просто загублять. Далі. Безпека на позиції. Багато хто знає, ну багато особливо той, хто, блін, їде з БЗВП, не знає. Ну, вони, в принципі, якщо чесно, чимніші, чим оці, що вже давно на позиціях. Розслабились, ну, деякі люди розслабляються просто капець. Тобто виходите, неважливо з якої позиції, чи то піхота, чи то не піхота, неважно що. Чи то мінометка і т.д. т.п. Виходите, перше слухаєте. Не жужить, тільки ти йдете, і то в крайніх випадках. То, наприклад, по великому. Якщо є у вас можливість стяти в баклажки, пісяти в баклажки. Саме краще мати 5-літрову баклажку, завжди туди пісяти, потім якийсь прекрасний момент йдете вже по великому, або вже нема місця, йдете, послухали, бігом вилили ту всю воду і вернулись назад. Повірте, це от просто ви порахуйте. Я на перший свій вихід, я раді математики, я люблю рахувати. Я, мало того, що я так ще ходив пісяти, бо я дуже часто ходив за передачками, когось виводити, то я пісяв по дорозі і какав. А так я напісяв, що крім того, 5 баклажок чи 6. Хай буде 6, 6 баклажок, здається, 1,5 літрових, це 9 літрів. А тепер 9 помножте, ну скільки, напевно, 300 грам не більше зараз. Тут десь за 5 разів я там баклажку робив. Тобто 30 разів я міг бути на вулиці і міг бути спалений якимось ворожим дроном, який би побачив позицію. 30 разів. А уявіть, скільки чоловік, наприклад, на позиції, це все умножте на 30, і це всі ваші шанси. А Мавік, наприклад, як от розвідник бачить, він летить і дивиться, все, він пролетів, він буквально до вашої позиції пару секунд.
Пролітає. Як спутник. І тут ви уявляєте собі, ви якраз пісяєте, і тут пролітає Мавік, він вас, це все, діло моменту, він вас побачив, все, жопа вам. А так у вас, наприклад, там 5 чоловік чи 3 чоловіка, ну 3 умнож на 30, скільки, 90. Це я говорю за тиждень, тобто, що тиждень ротація. А якщо ви там багато днів, скільки разів ви можете мінімізувати ці ризики. Далі. Генератор. Якщо у вас є на позиції генератор, є такі точки, що мають генератори, тобто. Блін, не знаю, запам'ятайте собі ото правило, і просто ті люди, які давно на позиціях, хочете смійтесь з мене, хочете не смійтесь, а хочете напишіть в коментарях свою думку про це. Ніколи не йдіть на вулицю там, чи кудись за кимось, чи взагалі навіть пісяти, какати, коли включений генератор. Завжди його треба виключати і слухати, чи нічого не висить. Тільки тоді йти. Не забивати на це, бо ця мелоч може просто обернутися отакою херньою, це в кращому випадку, блядь. <coughs> Далі, їжа. Не знаю, кожен хазяїн свого організму, ну просто я би радив, що робити. Просто такий вам, щоб не заробити язву, я би от від себе от рекомендую, що я робив. Наприклад, я брав рибячий жир капсулу, зранку пив одну капсулу або дві рибячого жира, ложка меда, стакан води. Аж тоді пив якусь каву. Так само трошки треба з тої мівіни, от то, що ті, ну просто якщо ви так будете харчуватись, консерва мівіна, картопля пюре ота порошкова, повірте, ви з армії підете, блін, з язвою і всі гроші, які ви тут заробите, дай Бог будете живі, ви потратите просто на лікування. Я вам це, ну просто говорю, брати якісь горішки, сиров'ялене м'ясо, щось таке калорійне, тобто оці от сухофрукти брати, і мед, от все якось так, наоборот, там голодання, повірте, тиждень голодання, на такому навпаки ви будете себе краще почувати, чим від тої мівін. Тому я от пару раз там з'їв ту рево, бляха, муха, чи ту бульбу, мені погано було від того. Просто-напросто дуже погано себе відчував. Ідемо далі. О! Це до інструкторів. Тут, коротше, пацани, які давно, от, наприклад, зі мною дуже такі потужні люди тут лікуються. Один це взагалі Сергій, він там десь фотографію викладував. Це людина, яка водій еваку. І просто-напросто він дуже багато чого бачив. І, ну, і всі такі потужні, коротше, бійці, вони ржуть з того всього, особливо ржуть з того біжу крию, блядь. Як десь вони то ще бачили в Тіктоку чи де, то біжу крию, каже, то капець, каже, то каже, блядь, я не знаю, то кіно, то каже, індійське кіно.
Чому ні на одних, де я був в Англії, був, наприклад, був, ви не тренуєте загрузку, вигрузку з машини, заїзд, виїзд з позиції і на позицію. Як то так? Ніхто тут не знає, наприклад. У нас добре, що пацани у нас опитні, вони якось типу мене навчили. А от, блін, розказував мені цей водій Івако, кого він возить, там люди не знають, з такими рюкзаками залізають, застряють в тих люках, бляха-муха, блін. Не знають, кипішують. А як правильно робити? Тобто в нас так і він так розказував. От у вас є речі, є, наприклад, 5 чоловік, будемо з розрахунку такого. Один заскакує всередину, бігом грузиться майно, потім заскакують всі, закрили двері, приїхали на точку. Всі вискакують, 4 чоловіка, один лишається, блін, викидує бігом речі і сам випригує, машина їде, все, за декілька секунд. Який кіпіш? Щоб нічого не застряло, нічого не було. Відробляти це обов'язково на БЗВП, блін, і не один раз. А не ото біжу крию, біжу крию, блядь, хамуха. Воно взагалі не пригодиться, мені здається, там. Далі. Якщо... А, то я сказав. А, якщо застала FPV в полі, оце, звісно, жопа. Якщо FPV застала в полі, то, значить, ну, спиною повертатись не варіант. Якщо ви, в принципі, біжите, є можливість від неї втікнути, повірте. Тут просто треба забути про страх і ні в якому разі не бігти прямо. Бо якщо ви будете бігти прямо, він у вас дуже легко попаде. І спину, тобто ви втікаєте, і FPV летить за вами. Все, вона влучить вас на 100%. Тобто, єдиний варіант — бігти як заєць. Тобто, вліво, вправо, вліво, вправо, але так само не завжди з одною траєкторією, тому що він може летіти і вгадати вашу траєкторію. Тобто треба бігти як футболіст. Наприклад, отак, зупинились, далі побігли. І робити якісь віражі. Все. Ще один варіант називається желізні яйця. Повернутися лицем уже до FPV-шки і пробувати його наїбати так. І все. Він десь запустить тільки на вас, нирнути або під нього, весь заряд піде туди, або десь в бік, тобто так само його розвести. Що у нас далі? Якщо висить Мавік. Якщо висить Мавік над вами, так само, якщо ви будете бігти просто, прямо отак, наприклад, дивіться, от ви біжите. Біжите, от показую. Дуже, от Мавік, а то ви біжите, Мавік просто перед вас кидає, скид, от він прямо попадає в вас. Дуже легко попасти в мішень, яка біжить. Тобто, значить, теж варіант, тільки бігти якось так, але це теж може легко розрахувати. Саме краще. Навіть наберіть в Ютубі, как в відкритому полі защититься від скида. Там є пару роликів, собі подивитись. Тобто лягаєте на спину і дивитесь на нього.
Він, повірте, з висоти, я думаю, мінімум 100 метрів буде кидати на вас. Може менше, а може і ще вище. То дуже велика висота, поки долетить до вас снаряд, ви зможете відкотитись. Тобто, бачите, відлетів, приблизно побачили, в яку він сторону летить. Ви в протилежну, крутитесь бігом, розрахували скільки крутків і щоб зафіксуватись. Зірвалось, повернулись на спину, дивитесь. Нема нічого, подивились на себе, нема крові, далі хода. Все. І є шанси, що, бо якщо ви, допустимо, розтіряєтесь і почнете тікати просто, ну, просто тікати, 90% що вас забаранять. Ну, хоча б за 300. Так що, в принципі, більш-менш все сказав, тому не знаю. БЗВПшники, дивіться, читайте коментарі і учіться. Інструктора, подивіться, дайте поради свої, пишіть. Так само ті люди, які давно на бойових, теж подивіться, підпишіться, блін, давайте свої поради, давайте зробимо якусь тут групу, щоб нормально співпрацювати і допомагати людям, якісь давати корисні моменти. Ще раз до БЗВПшників. Це просто я за то, я, якщо чесно, я за мир і хочу, щоб ви зберегли своє життя. Тому так само пишіть, що робити, які питання задавайте, буду по можливості вам знімати ролики, показувати, допомагати. Щоб не було з вами, не дай Боже, такої ситуації. І це ще дуже класний варіант, можна сказати. Я живий, ноги на місці. А то, що я тут побачив, це просто, блін, жах. І це ще легкі. А мій товариш, блін, йому пробило, ну, заліз, дирка була тут в спині, і йому розробило ще й таз. Він поїхав, коротше, він буде довго лікуватися. Тому давайте, хай буде мир, і щоб війна та закінчилась, і ми на кінець почали жити нормальним життям. До нових відосів.